У ці дні ми згадуємо про жахливі сторінки історії Голодомор в Україні тридцять другого — тридцять третього років. Сьогодні вже беззаперечно доведено, що це факт геноциду українського народу, свідомо організований сталінським режимом. На Херсонщині голод був одним з наймасовіших. Працівники Держархіву області дослідили велику кількість документів, знайшли нові факти винищення української нації і представили все це на виставці «Голодомор на Херсонщині тридцять другого — тридцять третього років».
Виставці «Голодомор на Херсонщині» передувала велика копітка робота фахівців Держархіву області. Було вивчено і досліджено сотні документів, які розкривають жахіття тридцять другого — тридцять третього років. Штучне створення голоду призвело до канібалізму. Дітей масово батьки залишали у сирітських будинках, бо це була єдина можливість вижити. На Херсонщині голод був одним з наймасовіших, бо вісімдесят відсотків селян працювали у колгоспах і не мали власного господарства.
Кожний район підготував отакі книжки, це збірка обласна. Тут унікальні матеріали, які підтверджують, ну, я б сказав, всю глибину тих трагічних подій, які були в житті нашого українського народу. Фактично в кожному селі на Херсонщині, в кожному районі зібрані і згадки тих, тих людей, які ще сьогодні живі. От, і дуже багато документальних матеріалів, які підтверджують про те, що відбувалося в ті часи на Херсонщині.
За свідченням документів та за розповідями свідків тридцять другого — тридцять третього років відбирали не лише врожай зернових, а й усі продукти харчування – курей, яйця, корів, не залишаючи жодного шансу на життя. Навіть судили за те, що на човнах ловили рибу. У місті Херсоні в ті роки зникли кішки, собаки, миші, птахи, люди були доведені до відчаю. Тим, хто працював на заводах, видавали на день п'ятдесят грамів хліба. При цьому в держрезервах комори тріскались від зерна і його навіть експортували за кордон. Сьогодні ми вже безперечно знаємо, що голод тридцять другого — тридцять третього років був свідомо організований сталінським режимом. Це було тотальне винищення мільйонів українців, і світова історія не знає більш кричущого факту геноциду. Такі виставки особливо потрібні у доленосні часи для країни, коли формується свідома українська нація.
Сьогоднішні історики, які сьогодні викладають історію в класах, вони повинні зрозуміти, що історія України – це не просто предмет для того, щоб сказати, які є дати, а для того, щоб сформувати у молоді український патріотичний стрижень, який вони понесуть Як сьогодні для того, щоб відстоювати інтереси України, так і в майбутньому, щоб захищати її.
Нові факти та документи про тридцять другий — тридцять третій роки, що вивчені Держархівом області, увійшли до книги «Голодомор на Херсонщині», а виставка буде представлена в усіх школах області, студентських і наукових закладах.
Ми хочемо більше відчути ті переживання і ту пору. Ми дійсно розуміємо, що це дуже важко і, напевно, будемо надіятися, що таке більше не відбудеться в нашій історії. Це дуже велика трагедія.
Внаслідок Голодомору і мільйонної смертності змінився етнічний склад Херсонщини. Так, опісля голоду тридцять другого — тридцять третього років зовсім зникли поселення поляків, німців, французів, вимирали цілі українські села. Натомість значно зросла кількість росіян і білорусів, яких переселили до України, зокрема на південь. І хоча вже проведена велика робота у вивченні тих жахливих подій, втім, ще є багато документів, що до кінця не досліджені. Тому Держархів області закликає молодь і студентство до співпраці, відкривати нові сторінки історії, робити наукові дослідження.
Дуже важливо, що ми надаємо можливість дітям, нашим старшокласникам, студентам, науковцям працювати з цими документами. І я хочу звернутися до всіх глядачів з проханням любити один одного, поважати один одного і не допускати, щоб таке повторилося.